Ні, ну зараз знов скажуть, Борис тільки знімає відео за відео, стільки на YouTube більш ніхто не викладає. Ну як можна було це не зняти? Срібний місяць. Е, Таке явище дуже рідко буває. Із першого на друге. О, бачимо, і зорі видно навіть. Із першого на друге лютого дві тисячі двадцять шостого року. А ну давай. Ага, якась атмосфера є, бачите? Таке паморозь. Паморозь є, не можна чітко зробити його, на жаль. На жаль, така. Ой, пара дихнув, бачите, така наснічка. Зараз ми без підсвіточки воно. Ні, не хоче воно. Не хоче він ярко показуватися. Це треба вживу дивитися. Що там? Що, що на відео? Ви вийдіть на вулицю, подивіться, яке небо. Мороз дев'ятнадцять градусів. І до ранку буде, прогнозують, десь біля двадцяти п'яти. Ну, або щось видно вночі. Там якісь хлопці їздять. Це треба живо дивитися. Більше вам нічого не покажу. Е, до речі, буде десь там якогось лютого червоний місяць, а потім нашим десь буде, там мене Влад дивився, е, буде рожевий місяць. Це вже не пам'ятаю, якому, а в березні десь, мабуть. Так що не сидіть біля тих телефонів, біля того інтернету, вийдіть на вулицю, подивіться, які зорі, яке небо, яка красота, бо такої зими давно не було і невідомо, коли воно буде в нас.